І всім привіт, друзі! Так, хлопчик. Так, всім привіт. І сьогодні я вам покажу розтяжечку. Так, зараз я переверну екранчик. Ось. І дивіться, і перше, хто хоче, мостик. Мостик, дивіться. Спочатку ви лягаєте, згинаєте ноги, потім руки і піднімаєте їх. Ай! Прийшлось ради цього голову пожаліти. І час друге, дивіться, ось отак стоїмо. Ось отак стоїмо ми. І ось отак і ноги, дивіться, і ноги стоять ось отак. Дивіться, вони ось отак стоять. Ой, зараз дивіться. Ось так ноги стоять. Потім ми ось так стоїмо. Потім берете одну руку, тримаєтесь, другу і тримаєтесь. І так треба нам, поки цей росте трошки. Так, скільки там вже відео йде? Понч. Дивіться, зараз ми маємо простояти так 20 секунд. Ой. Дивіться, ви так не робіть. Так впадете. Ну все, я тут бачу все. А, це ще до кінця хвилини вже. А ось. І зараз, дивіться, і зараз друге шпагат. Який краще? Ось такий прямий чи ось такий? Краще ось такий, бо мені це важчіше робити. Оу! І дивіться, другий. А, растяжка, конечно, нормальна. Ну, думаю. І дивіться, це перша була розтяжка, але зараз ви маєте зробити сильний дуже мостик. Робимо ось так. Ось так. Так, я вам хотів, звісно, колесо показати, але це я його. Мені треба було, звісно, тоді раніше канал создавати. Тому що я колись вмів колесо робити. А зараз я вам покажу сальто. Дивіться. Є. Так, ви можете це на м'якому навіть робити. Ух. Так, я, звісно, не знаю, як це було. Ви можете ось так навіть робити. Ух. Я навіть не знаю, як це робиться.
Тільки що я повторював вам, дивіться. І коли ви розтягуєтесь, то ви обов'язково не спішіть. Ви за один день нічого не зробите. У вас ще є повне життя впереді. От, допустим, знаєте що? Мій тато колись навіть на шпагат сідав. Думаю, ми на цьому відео закінчуємо. Всім па-па!